І територіальну цілісність, проголосивши в українському суспільстві верховенство справедливості, рівності та людської гідності. Очевидно, що прийняття Конституції сприяло підвищенню авторитету України на міжнародній арені. З іншого боку, Конституція тільки декларує наші права та свободи. Однак усе інше залежить від нас. Справжній успіх чекатиме на нас тоді, коли кожен громадянин України, кожен берегівчанин не тільки користуватиметься своїми правами, але й належно виконуватиме свої обов'язки. Зараз наша держава переживає трагічні часи. На жаль, ми з вами є свідками розпалювання ворожнечі в суспільстві, посягання на соборність країни, коли наші громадяни змушені зі зброєю захищатися від агресорів. Тому відзначання цьогорічного Дня Конституції має стати ще одним символом нашої громадської єдності, консолідації наших прагнень та віри в краще майбутнє України. Тож хочу побажати всім нам миру, злагоди і сил для спільного розвитку нашої держави. Дякую за увагу.